Ранок 24 лютого 22 року лікар-ортопед Олексій Волощук пам'ятає похвилинно, адже того дня життя медика, як і кожного українця, змінилося назавжди.
Все почалося дуже рано. На 4:30 мене розбудила дружина, сказала, почалася війна. Я повернувся до стінки, говорю, ще не 1 квітня, давай відпочивай. За 10 хвилин пролунав дзвінок, мені зателефонував тато. Їх всю лікарню підняли по тривозі в зв'язку з тим, що в країні почалася війна. О 7 годині, я думаю, що прийду пораньше, знаю всю ситуацію, трапилось так, що всі колеги були вже на місці. І почалося все ще на 7:30. Ми здали зміну, прийняли, нам розказали, скажімо, що ми повинні, як ми діяти. І тут в підземеллі було створене такий, скажімо, запасний етап, куди ми спустили хворих, які не могли самостійно пересуватися.
З того моменту в бомбосховищі лікарні почав розгортатися справжній медичний штаб. Бетонне підземелля дозволило медикам прикордонної Сумщини безперебійно працювати попри обстріли та наступ ворогів.
Могли би нас почати бомбити, обстрілювати, все, що хочеш. В тих залах вони могли бути або зруйновані, або вкрай небезпечно працювати там. А тут це з хорошим бетонним перекриттям, такий, скажімо, надійний захист, якби найбільше шансів вижити і, скажете, стати неушкодженим, навіть якщо щось трапиться. Є 3 запасних виходи, є повністю тут і вода, і були забезпечені харчуванням, у нас стояли схови.
Попри всі загрози, лікарі прикордонної Сумщини залишилися стійко тримати медичний фронт. Думати про виїзд часу не було.
Я дружині говорю, що вам потрібно з дитиною сідати і їхати. А вона говорить, а ти, ми без тебе нікуди не поїдемо. Стоячи зранку тут біля приймального відділення, ми собі, наша бригада хірургів, ортопедів, ми вирішили, якщо не ми, то хто?
Відтак бомбосховище лікарні стало надійним прихистком для пацієнтів, лікарів та їх родин. Деякі медики просто не могли повернутися в свої домівки через окупацію. 35 днів під землею разом з дружиною та шестирічним сином також прожив пан Олексій.
То тут було ліжко під дзеркалом, дружина з дитиною спала саме тут.
Лікар зізнається, що за час життя в лікарні син зумів опанувати навики домедичної допомоги, спостерігаючи за роботою батька.
Він знав, що таке турнікет, як він накладається турнікет, що таке давляча компресійна пов'язка, що таке голка для декомпресії. Він на той час знав все абсолютно і мог, якщо потрібно, ну, не дай Бог би щось трапилося, на своєму рівні він мог би надати першу домедичну допомогу. Я думаю, відсотків на 100 він був готовий би і на 80 справився би на відмінно.
Лікарі добре усвідомлювали виклики військового часу, тому під керівництвом очільника Володимира Поцелуєва організовано взялися укріплювати медичну фортецю в Сумах.
У нас були лікарі, які були чергові, які цілодобово заступали, чергували по етажам, лікарі, які допомагали на приймальному відділенні, і лікарі, які, скажімо, займалися іншою організаційною роботою. Тому що на наше прохання Володимир Іванович привіз нам багато піску, Поряд з нами став, закатав рукава і почав насипати пісок. Ми почали обгорожувати повністю кисневі станції, електростанції наші, для того, щоб в разі чого ми постійно були забезпечені як киснем, так і електрикою. Позакладували вікна, максимально приготували приймальне відділення, і ми були готові буквально за півтори доби до розвитку будь-якої ситуації.
Вже 25 лютого зранку в лікарню привезли перших поранених, які боронили в'їзд до міста Суми в районі Хімпрому, згадує Олексій.
Перше в нас, що було, ми підняли їх до операційної зали. Потім ми зрозуміли, що пацієнтів може бути більше і ситуація може бути різна. Така операційна реанімаційна зала була там трошки далі організована, де ми могли надавати, якщо, наприклад, обстріл, пожежі, будь-що, ми могли працювати. А так повністю функціонували наші операційні зали. Все було налагоджено так, що швейцарські часи, мабуть, нам тоді заздрили.
Роботу організували так, що шлях від приймального відділення до операційної займав кілька хвилин.
Найбільше одночасно нам привезли 8. Це були і доставлені своїм ходом, і швидкою, і військовими. І дівчата наші були операційні сестри настільки готові, якщо ми говорили, що ми чекаємо, вони відразу накривали стол, і ми були готові до симультанних операцій. Зазвичай то все було вогнепальні осколкові поранення, були і проникаючі і до голови, грудної клітки, травм живота, відкриті переломи кінцівок.
Лікарня імені Святого Пантелеймона не припиняла свою роботу ні на мить. Попри війну функціонували всі відділення, в тому числі ковідне, тому приймали звичайних пацієнтів у незвичайних умовах, а також поранених.
У нас був випадок в Краснопіллі під час обстрілу свиноферми своїм транспортом до нас привезли молодого хлопця, якого підібрали по дорозі без ознаків життя. Часу на рентгени все не було, він автоматично був підключений на приймальне відділення, піднялися до операційної зали, за допомогою ЕОП ми зробили всі рентгени, що нам потрібно. Нейрохірурги працювали своєю бригадою. Хірург-ортопед спочатку ми задренували грудну клітку, потім перейшли на живіт і кінцевим етапом були накладання апаратів на нижні кінцівки.
Після деокупації Сумщини та звільнення частини Харківщини поранених стало значно більше. Специфіка військових травм відрізняється від побутових, тому це вимагало оперативності та індивідуального підходу. Доводилося працювати і вчитися одночасно, аби рятувати людське життя, згадує Олексій Волощук.
Готувались, читали на своїх там якихось напрацюваннях, піднімалися, розвивалися. То все було дуже швидко, то що пацієнтів таких було багато.
Дотепер ви можете вже викладати в європейських університетах.
Я вам скажу, що ми ж, крім того, як все закінчилось, ми приймали евакуацію поранених. І це був не один, не два, це були сотні військових, які ми надавали допомогу. І то, що, наприклад, ми вже дізнавалися пізніше, з якихось джерел, вже ж коли почали публікувати різні статті, виходити книжки, ми то вже все знали, бо ми самі до того все дійшли. Була в нас пацієнтка, Якщо я не помиляюся, десь з Краснопільського району їй навмисно автоматною чергою прострелили ногу. Вона добу знаходилася в себе вдома, її нікуди не відпускали до медичного закладу. І лише через добу зранку в супроводі, скажімо, нашої недружної держави вони доставили до нашого блокпосту і була доставлена до нас. Там, коротше, все, ми довго боролися, але багато часу було втрачено, все закінчилося, на жаль, на той час ампутацією.
Аби витримувати в такому напруженому ритмі та бути максимально продуктивними, медики працювали як один злагоджений механізм.
Проходьте, тут наша була друга зала. Лікарі після того, як добу відбули, хто чергував по лікарням, по приймальному, тут було стояли ліжка, і вони чергували. І так етапом ті, що лише звільняють, як би скажуть, здають зміну, лягають ближче до вікна, і так потихеньку ми переходимо, переходимо і організовуємо. У нас був такий організований процес.
Тобто лікарі тут одні спали, відпочивали, інші їли, треті працювали.
Та, ті, які були на підхваті або потрібна якась допомога для швидкого реагування, знаходилися в тому залі. Ті, які знаходяться більше доби, наприклад, на чергуванні, то що в нас були і поранені, і звичайні пацієнти, і ми ж роботу свою не припиняли на хвилину.
Зараз Олексій Волощук продовжує працювати ортопедом. Говорить, що пережитий досвід на початку Великої війни надскладний, але цінний. Нагадаємо, в лікарні Святого Пантелеймона активно працюють над створенням автономної операційної під землею, щоб у випадку екстрених ситуацій медики прикордонної Сумщини могли безперебійно виконувати свою роботу та рятувати життя.